Привіт усім! Я радий, що ми сьогодні тут з вами зустрілися. Давайте поговоримо про травень, що нас з вами чекає. Я хочу наперед вам сказати, що травень, він буде спокійніше. Він буде спокійніше, ніж наш кінець квітня, тому що у нас розпадається складний аспект Марса з Плутоном. Далі будемо говорити про події травня, які будуть напряму нас наштовхувати на те, що нам треба. Тому що останнім часом от простір він був такий, що не думай, роби, вставай, роби через силу, а можливо, десь не звертаючи на свій стан. У нас був аспект Марса з Плутоном, який був найсильніший двадцять сьомого квітня, коли, можливо, у житті спливали питання от агресії, от щось дратувало вас. От згадуйте ваші стани в кінці квітня. Це важливо, щоб зрозуміти, що нас з вами от чекає саме у травні. Могли вставати такі питання, що от щось вас дратує, і ви вже не можете терпіти. І ви берете це і робите. Це один із плюсових значень цього Марса з Плутоном. І якщо ми піднімемося вище над всіма подіями, які відбуваються у нашому житті, то а, кінець квітня, він для багатьох був таким відрізаючим. Тобто щось було, з чим я не згодний. Щось було, що я не хочу мати у своєму житті. І приходить така дратівливість, що це приходиться закінчувати. І от якраз закладкою наших подій на травень був новий місяць двадцять сьомого квітня у Тельці. Згадуйте, що ви тоді відчували. Можливо, щось руйнувалося, можливо, десь ви розуміли, що я більше не можу, вже мені не вистачає енергії. І от цей новий місяць, він був дуже цікавий, тому що це знак Тельця, він дуже земний. Тобто це про гроші, це про смачну їжу, це про гарну природу, це про прикраси, якесь мистецтво на фоні от цього нашого стану, який бажає всього цього. Був Марс з Плутоном, який руйнував. Я би описав цей новий місяць так, що ви давно, наприклад, хочете зробити якесь будівництво у вас вдома, або зробити ремонт, наприклад, у вашій квартирі. Бувають такі події, коли приходиться це робити, коли хвиля мотивації, ви купляєте там якісь матеріали для будівництва, купляєте там якісь шпалери на оцій інтенсивній енергетиці, яка була в кінці нашого квітня. І зараз, коли це все заспокоюється, ви дивитеся назад і розумієте, що ну раз ми це зробили, треба вже закінчувати, треба вже щось робити з цими матеріалами.
І що цікаво, що на цей новий місяць, двадцять сьомого числа, у нас був Венера з'єднання з Сатурном. Це теж вказує на те, щоб почати е, щось накопичувати, почати якусь довгу роботу, на яку ми не вирішувалися. І слідкуйте за тим, що відбувається в вашому житті, і всю інформацію, яку я вам кажу, приземляйте. Тобто згадуйте, як ви себе відчували. Якщо ви проживали якісь кризи, такі неприємні, наприклад, сварки з якоюсь людиною, або у вас сплила якась інформація, яка, яку б ви не хотіли чути, наприклад. Тобто, якщо от на цей новий місяць вас штормило, як і мене, до речі, дуже сильно штормило на цей новий місяць, то а, от подивіться, що саме вас зачіпляло. Можливо, десь треба призупинитися. Десь треба не гнатися, а дозволити от Всесвіту, ну, допомогти вам, допомогти зовнішнім обставинам у реалізації ваших бажань. Тому що ще одна така трактовка Марса з Плутоном, який нас от підганяв, це те, що я не думаю, а роблю. От я з останніх сил починаю робити якусь роботу і е, розумію, що мене не вистачає на це. І ця енергетика, вона вже пройшла. Ми зробили висновки. І якраз на оцей травень дуже круто, знаєте, наче ми розчистили ділянку для будівництва, залили платформу для будинку. І зараз, от у травні, приземлятися, робити потрохи роботу, бачити красу в усьому. По тельцю ходити на якісь вистави, там, де гарно, там, де гарно можна поїсти, там, де гарно можна подивитися якісь заходи. От та платформа, де, можливо, пішли люди з вашого життя, де, можливо, ви десь самі зрозуміли, що от оцю річ я хочу закінчити. Саме от, от оцю річ, яку я почав робити, мені тут треба призум... призупинитися. От зараз, після цього шторму, коли все було розмите, все зайве, воно уходило так чи інакше у нашому житті. Зараз саме іде отакий час, щоб будувати, заземлятися. Ну, наприклад, у прямому сенсі почати якесь будівництво або почати якусь, якийсь довгий проект, там, де потрохи треба це робити, не наганяючи себе, не роблячи собі великий стрес. І вже зараз, от у перших числах травня, ми вже можемо більше відчувати от, е, такого, що наша енергія, вона йде не на саморуйнування або не на руйнування того, що ми вже зробили і нам не подобається, А зараз енергія, вона більше на створення, на будівництво йде. І одразу після цього, як оцей Марс з Плутоном, оце протистояння, воно почало розпадатися, і нам десь ставало легше, після двадцять сьомого числа почався цей спад. У нас Плутон почав зупинятися, щоб піти у свою ретроградність. Наче призупиняємося у своїх трансформаціях. Тобто ми більше всередині проживаємо якісь події, ніж ми їх проживаємо ззовні. І Плутон – це якраз от та планета, яка йде дуже нешвидко, але вона змушує нас уходити з одного місця і переїжджати в інше. Мені прийшло ось таке пояснення Плутона, що зараз же він прийшов у Водолій, і коли Плутон у Водолії, то найбільші трансформації в нашому житті, вони ведуть саме до нашого об'єднання. А от поки Плутон буде у Водолії, це ще буде багато років наперед. Ми будемо бачити швидкий розвиток штучного інтелекту, ми будемо бачити швидкий розвиток інтернету, мереж. Знаєте, наче що ми зараз, всі люди, ми проживаємо такі тяжкі часи по, по всій планеті. До всіх це якось стосується для того, щоб наше життя в майбутньому, воно було таке більш швидке, більш легке. Коли Плутон, він призупиняється зараз, у нас усіх розвивалася якась тенденція, саме внутрішня або зовнішня, яка зв'язана зі змінами. Змінами такими не просто, що ой, зміню стиль, зміню там, як я кажу, а змінами глобальними. Тобто я вірив в ось це, а зараз я хочу цього. Мене тянуло, наприклад, до такого земного життя, а зараз мене цікавить взагалі там кудись літати. З маленького міста приїхати в велике, і ваше життя кардинально змінилося. Ось оце Плутон. Або уходить якась людина з вашого життя, приходить інша, яка відкриває вам зовсім, ну, інші грані цього життя. І от коли е, у нас усіх була якась така тенденція, яка розверталася з середини жовтня двадцять четвертого року по зараз. Можливо, це була якась тенденція у вашому житті, зв'язана з водолієм. Тобто бажання вийти в інтернет, наприклад, або продавати свої послуги, знімати той сам Інстаграм, Ютуб, якось займатися, можливо, у вас є якийсь бізнес локальний, і у вас було таке бажання, знаєте, його вивести на рівень соціальних мереж, зробити маркетплейс, тобто щось зв'язане з швидкістю, з тим, щоб розвертатися на велику масу людей, от водолій.
І зараз, коли Плутон він зупиняється, з двадцять дев'ятого квітня по десяте травня він призупиняється, то ми, знаєте, зараз наче такі підвищені. Тобто щось росло, на щось ми звертали увагу дуже сильно і розуміли, що в тому є наше майбутнє. І зараз, коли Плутон зупиняється, наче що ми підвищені, ми не знаємо, а в яку сторону далі. Чи, чи те, чи та тенденція, про яку я кажу, вона насправді нам треба, чи я собі це придумав? Чи, можливо, зараз треба призупинитися, зайти в себе, знаєте, більше подумати, чи мені треба цим займатися. От я хочу вам сказати, що е, Плутон у Водолії, він буде ще багато років. І якщо ви внутрішньо відчули якийсь імпульс, знаєте, до свободи. От я, як людина Водолій, <laughs> я знаю, що таке свобода. Я не можу робити щось, коли я не відчуваю цієї свободи, я намагався, в мене не виходить. І от е, за Плутоном у Водолії люди, вони з одного боку, це я зараз кажу не зараз, а взагалі от на наступні там десять років, наприклад. Люди, вони з однієї сторони знаходять свободу, тобто а, життя воно стає більш таким вільним, а, подорожуємо у ту країну, яку хочемо, займаємося тим, чим хочемо, а, працюємо, вибираємо клієнтів, які нам подобаються. Тобто, але з іншого боку, немає, от знаєте, такого контролю зовнішнього. І отут люди, вони починають якби пере, переоцінка свободи, чи потрібна ця свобода людям, чи потрібен взагалі цей штучний інтелект. От я Плутон з Водолієм зв'язую саме про штучний інтелект, тому що такі жорсткі рухи у цю сторону почалися саме з першими виходами туди його. Чи потрібно нам перекладати наші якісь обов'язки, грубо кажучи, на комп'ютер? Чи не будемо ми з вами втрачати нашої якості як людини, творчості? Чи не будемо ми з вами деградувати? От з, у цьому майбутнє. Оце буде наше найголовніше питання і, от, грубо кажучи, стрес. І от зараз, до чого взагалі я це все веду? Я веду вам це для того, що коли зараз Плутон у, води, у Водолії він зупиняється, там, де він є у вас у вашій натальній карті, може відбуватися такий казус. Казус, що а чи треба це мені? А, знаєте, наче от така перевірка, а чи точно я хочу цим займатися? А чи точно я готовий, наприклад, виходити в маси? Чи точно я готовий бути відкритим? Тому що водолійська енергія, ем, водолії, їх можна розділити от на дві категорії. Або це непризнані генії, Знаєте, дивакуваті ззовні, які сидять у собі, щось там створюють, але ніхто це не купує і людям це не цікаво. Або людина бере це все, що вона створює, виходить в маси, починає не просто щось створювати для себе, а починає допомагати людям, прикладати свій талант до інших. І ми от у цьому питанні, коли Плутон у Водолії зараз статичний, у нас наче може з'являтися таке бажання, а чи не відступити нам один крок назад? От далі, на наступні півроку, поки Плутон буде е, у Водолії у нас ретроградний, то ми наче проживаємо наші трансформації більш всередині. Тобто якось психологічно готуємося до майбутнього життя, до оцих всіх змін. Готуємося, до, наприклад, до переходу, делегування якихось речей штучному інтелекту. Це ми кажемо про загальні речі. Ми внутрішньо готуємося до тієї ситуації, яка зв'язана з Плутоном, тому що все є дуже, дуже персонально в астрології. І я вам зараз просто намагаюся якось вашу інтуїцію піднаправити згідно з того, що я відчуваю. І от дуже цікаво, що Водолій – це от така, це енергія взагалі космосу, це енергія швидкостей, це енергія електроенергія. От це у нас Водолій. От будь-які казуси, от, наприклад, те, що у нас було відключення в Іспанії, Португалії, Франції а, у кінці квітня світла. От зараз, коли Плутон статичний, може відбуватися така наелектризованість всередині. Може щось вибивати, наприклад, збій програми або збій якогось сервісу. Дуже багато Плутону зараз у Водолії. Дуже багато такого тиску зараз може бути на е, наші всі платформи, на наші сайти, на наші месенджери. Тому також от, треба бути з цим у контакті. Якщо ви та людина, яка зараз відчуває підвищений стан, от наче, знаєте, от наше життя – це хвиля. Вдох-видох, подивіться на океан, подивіться на приливи, від, відпливи, подивіться на наш місяць, сонце. Все завжди має оцю хвилю. І от зміни в нашому житті, вони також мають хвилю. І от ми наче з жовтня двадцять четвертого року десь почали крокувати в нове життя, десь ми відчули, що нам там треба, і от так наша качеля з вами підіймалася, і зараз от оцей ем, перші числа травня, коли Плутон статичний, ми знаходимося у тому етапі, коли качеля вона зупиняється, щоб качнутися назад. Розумієте? І от ми наче такі підвищені, не бійтеся стресу зараз, стресу майбутнього. Майбутнє буде, у кожного воно буде своє. Якщо ми не будемо боятися оцих зовнішніх змін, якщо ми не будемо боятися з вами цих шалених швидкостей світу, То у нас з вами все вийде, і ми будемо щасливими, наповненими. Нам ці всі роботи, <laughs> всі ці технології, вони будуть для нас же. Якщо ми не будемо боятися входити в це і якби контролювати це, те, що відбувається. І я б вам рекомендував подивитися, а що саме, за що у вас там Плутон відповідає. Наприклад, у мене зараз Плутон іде по десятому дому, і я зараз прямо відчуваю, як я підвішений саме до цього питання, куди мені зараз, наприклад, цей проєкт по астрології вести, або інші проєкти, які в мені зараз з'являються, як я хочу себе презентувати, е, як я хочу, щоб мене бачили люди, от водолій, люди, групи. От оці всі, оцей зараз може бути стрес стосовно публіки, стосовно водолія. А, можливо, о, наприклад, якщо в якійсь науковій сфері, або неважливо в якій ви сфері, якщо там є от така нотка творчості, нотка е, інноваційності, то, можливо, ви за ці півроку створювали якийсь продукт, проект, якого ще не було. Знаєте, от вам просто прийшло, або, не знаю, можливо, ви е, фармацевт, і ви створюєте якісь медикаменти, і зараз ви відчуваєте, що ви щось створили, але не розумієте, як це приймуть люди. От чи буде там відклик? І от зараз може бути такий етап, поки ем, допрацювання цих інновацій, дороблення цих інновацій, можливо, повернення до якихось минулих ваших е, <laughs> інновацій, які вже прийняли люди. І зараз їх дороблення. Якщо, наприклад, у вас асцендент у Водолії і Плутон у вас на асценденті, то зараз може бути питання таке, а як мене себе показувати? Тобто, як я хочу виглядати, який колір обличчя, як я хочу себе подавати. Можливо, мені зараз треба призупинитися, піти на якісь курси, там, акторські, по риториці курси. Якщо у вас, наприклад, Плутон зараз зупиняється у сьомому домі, і у вас асцендент, грубо кажучи, знаходиться у Леві, то може бути питання, а чи точно мені треба бути з цією людиною, чи мені підходить ця людина. Тобто, знаєте, отакий, а, коли відбувається статичність планети, питання стресу, питання трансформації, питання, а що буде в майбутньому, стає дуже сильно. І причому, коли планета статична, особливо це Плутон, то дуже часто от прямо люди уходять на оцю статичність. Або відбувається таке, що от, а, наш світ каже, ну ти точно готовий, ти ж цього дуже сильно хочеш, ти стільки про це кажеш, ти стільки робиш, ти стільки а, і фізичних робиш зусиль, не тільки якихось метафізичних. Ти точно на це готовий? І от зараз через стрес нас так трохи перевіряє. Але вже після десятого травня Плутон стане ретроградним повністю, і ми вже заспокоїмося.
Тобто я не кажу, що, знаєте, все буде добре, війна одразу закінчиться і а, всі будуть ходити щасливі по вулиці, улибатися. Ні, ми, ми зараз з вами кажемо саме про загальну картину. І буває таке, коли простір нас змушує: роби, дірзай, відрізай все навколо, іди через стрес, як це було от в кінці квітня. То далі воно, особливо коли ось сонце у Тельці, зараз буде час більше для заспокоєння. Я думаю, що цей момент з Плутоном у Водолії, він е, хоч трохи був зрозумілим, тому що ця енергія, вона найвища, вона метафізична. Це не те, що як Меркурій, там <laughs> наш побут, грубо кажучи. Це от загальне, знаєте, от Плутон, ще скажу таку річ, я думаю, що кожна людина, вона стикається з таким, що а, вона живе це життя, в неї там є якась робота, заробіток, розвиток, можливо, якісь проекти, мотивація, стосунки. Але коли криза, людина розуміє, що це все тимчасово. Тобто це все приходить і уходить. А що я роблю такого, що буде зі мною назавжди? Можливо, я собі чогось не дозволяю через страхи, але підсвідомо розумію, що в цьому світі можна все у рамках закону, в цьому світі можна бути будь-ким. І оцей момент, що Плутон зв'язаний зі смертю, що колись ми всі помремо, колись прийде цей момент, коли всі наші друзі, всі наші накопичення, вони просто зникнуть. І з'явиться лише отакий післясмак після цього життя. Чи зробив я те, чого я хотів, чи я боявся? І от коли Плутон статичний, може оспівати таке питання, що а чи точно мені треба? Тобто ці всі страхи, вони можуть спливати зараз. Тобто, а, можливо, у вас якісь дуже грандіозні плани всередині, і зараз світ такий, а ну, а чи точно ти цього хочеш? От зараз у цей час на подумати, зараз час на переварити все, і я хочу вам сказати, поки Плутон у Водолії, все, що ми відчуваємо з вами інтуїтивно про наше майбутнє, воно буде відбуватися. І, можливо, зараз вам не зрозуміло, як це буде відбуватися, але через час прийде це розуміння, і поки Плутон буде ретроградний саме до середини жовтня двадцять п'ятого року, то це якраз оцей час переварити, всередині от щось закрити, можуть відбуватися якісь події, які підкреслюють ваш глобальний намір по тому дому, Де у вас зараз іде Плутон? Кажу тяжкі речі, але я дуже сподіваюся, що ви мене розумієте, ви мене чуєте, люди, які мене дивляться. Скажу ще пару слів про Венеру. З першого числа вона зайшла у Овен. Вона вже не ретроградна, вона вже не у рибах з Сатурном. Тобто у нас у травні буде дуже сильне переосмислення першої частини весни саме по темі стосунків, саме по темі творчих проєктів, бажань. А, тому що зараз, коли Венера заходить у Овен, і вона не в ретроградності, то от якщо людина займає в творчості або у стосунках, може бути знову такий дуже інтенсивний період, коли а, симпатії знаходяться дуже швидко. Це отакий більше, знаєте, Венера, вона коли знаходиться у Овні, ми всі починаємо любити агресивно. Тобто, грубо кажучи, от нам щось подобається, і ми от ми хочемо це і не можемо. От ми не можемо цього не мати. Нам з вами сподобалася людина, наприклад. Хтось з вами познайомився на вулиці, і вам ця людина сподобалася, і все, ви хочете бути цією людиною. Знаєте, от, от коли Венера у Овні, дуже часто відбувається таке е, швидка взаємодія. Тобто не пройшло там і тижня, а ви вже там, <laughs> грубо кажучи, живете разом, або у вас там якісь разом стосунки і так далі. І Венера, вона ж вже була у Овні нещодавно, коли була ретроградна. Тому, що я хочу вам сказати? А, зараз, коли у нас знову буде оце поновлення такої сексуальної енергії, знову зараз простір стає таким запальним. А, дуже багато от такого, що не хочеться довго думати, хочеться кайфувати. Не хочеться довго там якийсь, якщо ви, наприклад, займаєтеся у творчості, не хочеться довго там щось вимальовувати, виспівувати, відцифровувати. Хочеться одразу записав, зробив, віддав людям, і щоб оцей алгоритм, він був, знаєте, такий зв'язаний. От коли Венера у Овні, дуже часто, наприклад, подобається така творчість швидка. От коли ми любимо, робимо якісь замальовки і одразу їх реалізовуємо, або якісь швидкі фотографії, отакий стиль, наче що імпровізації. Зараз, ну, якщо ми, <laughs> мене заносить у творчість, тому що я люблю всю творчість майже, і не можу не казати про неї. Отож, зараз отакий етап, коли ми переоцінюємо те, що ми хотіли дуже сильно у лютому і у березні. Згадуйте людей, симпатії, які були у лютому і у березні двадцять п'ятого року, а місця, в які ви їздили, і ви, знаєте, от Коли Венера ретроградна у Овні, це от ідеш на вулиці і побачив щось на витрині, і ти настільки хочеш отримати цю річ, але ти не розумієш, чи треба вона тобі, чи не треба. І от зараз, коли Венера знову у Овні, і зараз у нас поновлений оцей алгоритм, що ми довго не думаємо і одразу реалізовуємо свої хотілки, грубо кажучи. І зараз відбувається переоцінка того матеріалу, наприклад, тих людей, з якими ви зустрічалися. Якщо то була ваша людина, з якою ви зустрілися там у лютому і у березні, або якщо, наприклад, у вас був якийсь варіант, якщо ви, наприклад, вибираєте, не знаю, якусь квартиру зараз собі, і у вас там були якісь варіанти, або вибираєте одяг, стиль, вибираєте стиль для творчості, якщо ви шукаєте, наприклад, в якому стилі зараз проявлятися, то зараз саме у той час, коли треба вже реалізовувати. Тому що перша половина і от лютий нас там штормило по творчості, було дуже багато симпатій по темам Венери, і було незрозуміло, а за що хвататися, за що братися. І це подобається, і це подобається, глаза розбігаються. А зараз саме, от коли ще сонце у Тельці, енергія дуже земна. І нас простір зараз, е, простір саме дає таке, що погрався ти, погрався першу половину весни, грубо кажучи, були там якісь хобі ваші, з'явилися, пам'ятаєте, я знімав, особливо на затемнення, мої відео з березня, що шукайте те, що вам подобається насправді. Пробуйте зараз себе в якісь хобі, або якщо ви, наприклад, працюєте в одному стилі, або знімаєте один контент, наприклад, якщо ви блогер, пробуйте ще варіанти, намагайтеся ще по-іншому, щоб вам більше подобалося. От зараз саме у той момент, коли складується картина, складується бачення, як це має виглядати. І з одного боку так, ми все ще ексцентричні, ми все ще імпульсивні, і все ще ми, якщо щось побачимо, нам треба мати це тут і зараз. Але нема вже цих ретроградностей. І творити зараз можна легко. Проявляти себе легко. Поекспериментували першу половину весни, зараз саме час показувати людям. Тобто зараз саме час от те, що нам подобалося, проявити якось. Сподіваюся, що ви уловили мої думки. А, хочу вам побажати, щоб ваш травень, він пройшов спокійно, щоб все було добре. І хочу вам повідомити, що я відкрив спонсорство на цьому каналі. Ви можете його підтримати донатом. Я залишу посилання, як підписатися на моє спонсорство. Для вас буде відкриті мої минулі відео. Можливо, я для спонсорів буду створювати е, відео, які не зовсім зв'язані з астрологією.
Можливо, якийсь більше не формат мого каналу, але все одно корисні і все одно про мої інсайти, те, що я відчуваю. Тому підписуйтеся, буду радий. Також звертайтеся, будь ласка, за консультаціями. Я відкритий для того, щоб розповісти про вашу натальну карту. Можливо, направити людину у творчій реалізації, у реалізації по життю. Насправді, астрологія, вона – це дуже сильний інструмент. Він відповідає як на питання і фінансові, земні, тобто коли, як, щоб все вийшло. І на питання духовні, як відчувати задоволення, де я роб-, де я не роблю того, що я мав би робити, щоб бути наповненим, кайфовим, і щоб все само по собі відбувалося ззовні, без такого натиску і стресу. Я вам дуже дякую, я вас люблю. Всі посилання будуть у описі під цим відео. До нових зустрічей!